Вітаю, шановна спільнота. Мене звуть Олександр, і це відео це буде повний гайд про повну розборку консолі P S чотири Slim двадцять другої, тобто третьої ревізії, зі всіма нюансами, фішечками, можливо, деякими там умовно неочевидними чи очевидними секретами. І я дуже сильно сподіваюся, що це відео комусь знадобиться, і я буду тоді щасливий. Погнали! Що нам для цього треба? Нам треба викрутка хрестова, е, по канону, наче Phillips один. Нам треба Torx T вісім з дірочкою обов'язково. Нам треба, я використовую маля-, малярна така щітка, прекрасно справляється зі своєю задачею, тридцять гривень вперед в бій. Е, і нам треба волога серветка, щоб прибрати зайву стару термопасту, чи просто серветка. Я от використовую просто серветку і спирт. І все. Для цього, в принципі, для розборки більш нічого не треба. І почнемо. Починається завжди все зі зйому зовнішнього пластикового корпусу. В даному випадку верхня кришка у нас знімається. Починається зйом зі сторони кнопок живлення, тобто, будемо казати, це передня частина. Наша задача її просто під, ну, під, підняти, підняти, хай буде підняти вверх. Тобто відщолкнути вверх, тобто вверх. Раз, два, три. Да, буває таке, що воно трошки складніше відщолкується, особливо коли це робиться чистка вперше, буває абсолютно легко. Тобто ми підняли вверх і на себе її здвинули. Вверх і на себе. Відкладаємо. Щоб зняти нижню, нам треба зняти спочатку нижню кришку, нам треба зняти кришку оцю блоку H D D. Вона зсувається в бок просто. І все. Просто в бок. Тут у нас буде гвинт H D D. Викручуємо його одразу. Сподіваюсь, мої руки не будуть дуже сильно заважати. І достаємо H D D. І викручуємо, якщо ще є гарантійна пломба офіційна тут, якщо немає, то викручуємо без неї гарантійний перший гвинтик. Тут Щоб зняти кришку, не ламаючи закльопки всі ці, нам треба е, просто, от, якщо тут з передньої частини ми починали верхню, то нижню, навпаки, задню. Тобто так само просто нам натиснути вниз її опустити. Раз, два, все, воно піддається. Далі можна просто покласти консоль і так само на себе його зсунути. Все, вуаля, кришку ми зняли. І звідси ще починаємо. Нам треба викрутити, як я називаю, да й багато хто називає, секретку, секретний гвинтик. Він утримує блок живлення. Тобто з цього всього починається. Викручуємо його і викладаємо, відкладаємо, перевертаємо. Тепер тут викручуємо абсолютно всі гвинти, що бачимо, окрім маленького такого, от, можна біля цього теплового екрану, його от ми не чіпаємо, він нам не треба. А так все, що бачимо, відкладаємо, викручуємо і відкладаємо. Боже, щось багато заговарююсь. Можливо, тому що це мої перші відео. Особливо тут не запам'ятовуйте, нема сенсу запам'ятовувати, а оцей великий звідси, а оцей коротенький звідси, бо саме ось тут, тут все буде інтуїтивно зрозуміло, що оцей великий ти сюди не вставиш, тобто він не закрутиться, там, чи сюди не вставиш, чи, от, наприклад, гвинти, от зараз покажу, вони тут саме форм-фактор однаковий, але е, довжина різна. І, очевидно, ти цей сюди не вставиш, тобто він не закрутиться, бо він закороткий, а цей буде тут стирчати. Тому е, не запам'ятовуйте, ну, нема сенсу. Потім, коли будемо закручувати, ви все інтуїтивно зрозумієте, я у вас впевнений. Знімаємо тепловий екран. В чому фішка цього теплового екрану? Холодне повітря, що забирає кулер, заходить по бокам і проходить через радіатор, через систему охолодження, котра нагрівається від процесора. І проходить через блок живлення, виходячи позаду, там, де у нас кабель. І щоб зверху, тобто оця зона і ось ця зона, вона найгарячіша в консолі. І щоб зверху ми, умовно, там, дай пластик там не деформувався і не перегрівався, вони зробили такий тепловий екран. Тобто, якщо тут у нас просто сам по собі метал, багато металу, тут у нас просто пластик, і щоб захистити кришку, вони це зробили.
От така от його задача. Відкладаємо. Все, блок живлення. Як зняти? Просто пальчиками підчепити, можна по бокам, можна нігтиком. І просто його вверх нам треба підняти, зняти з е, самих штекерів живлення материнської плати. Підчепив і обережно, ключовий момент, вверх, і я отак от кладу. Все, вуаля. І продовжимо. Нам треба відключити шлейф. Шлейф просто вліво, вправо на себе. Легенько. Ліво, право на себе, ліво, право. І таким чином, розшатуючи, хоп, ми його знімаємо, блок живлення відкладаємо. І цей шлейфчик одразу з цих направляючих ми достаємо і трошки туди от всередину, як будто ми так запіхуємо. Нам треба, щоб просто зручніше його достати звідси. Все, перевертаємо консоль. Тут ми все зробили, перевертаємо консоль. Зараз починається сама довга частина, бо тут більше всього гвинтиків. Відключаємо спочатку шлейфи. Це у нас антена, це у нас шлейф кулера, це у нас шлейф кнопки живлення і кнопки дисковода, і самі три шлейфа дисковода. Просто також нічого складного, вліво, вправо на себе. Тобто вліво, вправо на себе. Такими легкими рухами. Центральний шлейф, саме великий, його треба відкрити, тобто сама тримач оцей шлейф, він вверх так відкривається, і шлейф сам по собі випадає. Тобто він тут нічим не тримається, тільки оцієї цією кнопкою. Кнопку на всяк випадок закриваємо, щоб потім випадково, не дай Бог, не зламали. Далі. Починаємо отут викручувати все, що ви бачите. Тільки не чіпляємо дисковод, тобто якісь е, гвинтики, котрі утримують дисковод, нам треба, ну, це не треба. А так, все, що тут бачимо, викручуємо, і що не бачимо, а саме отут два захованих таких чорних гвинтика, їх також треба викрутити. Є тут ще третій гвинтик білий, але його можна поки що пропустити, не викручувати. Все, що бачимо, плюс два. Я для себе їх відкладаю одразу білі до білих, чорні до чорних. Але це я роблю виключно просто, щоб потім, коли я збираю, мені простіше було от в голові цю послідовність, ну, де вони розташовані, робити, тобто збирати. Але ви можете перемішувати, суть яка? Ви не переплутаєте, котрий куди закручувати, ну вже в зворотньому порядку. Чому? Тут фактично два гвинтики: чорний і білий. І є ще нюанс, маленький є, але маленький білий. От такі, от я спробую, я потім на До зйомки передам їх, то є білий і маленький білий. Е, маленьких білих всього-навсього чотири штуки. Тут два і тут два. Тобто їх місце ви потім, ну, не переплутаєте, бо ви, по-перше, запам'ятаєте, я вас вірю. По-друге, е, їх всього-навсього чотири штуки. А великий білий і маленький чорний тут буде легко запам'ятати, тому що у білих, грубо кажучи, велика дірочка, а у чорних маленька дірочка. Е, вот і все, вот і магія. Е, білий, чорний. І далі потім ти, коли навіть візуально дивишся, ти розумієш, ага, сюди чорне, сюди білий. Тобто просто запам'ятаючи розмір е, дірочки, як би це не звучало, ти розумієш, що у білих більше, а у чорних, як виявляється, менше. От і все. Лікли. Продовжуємо викручувати все, що ми бачимо. Так, ми все викрутили. Тепер наша задача... Ні, не все. От сам казав, казав, а оцих два не викрутив. Все, тепер викрутили все. І ми оцю верхню металеву пластину просто вверх піднімаємо.
Дивимося, щоб всі термопрокладки були на місці. Бачимо, одна тут, інша тут. Відкладаємо. Відкручуємо прижимну пластину. Я викручую просто, десь даю два оберта з одної сторони і просто викручую повністю з іншої сторони. Тобто, щоб трошки тиск відпустити, і вже повністю викручую. Все. Від... Великий раз, великий два. І прижимну пластину плюс цю проставочку відкладаємо в сторону. Тепер нам треба материнську плату припідняти. Тобто вона просто вверх не піде, бо тут її перекриває металева така панелька. Тобто нам треба з цієї сторони припідняти. От я двома пальцями материнську плату тримаю і великим пальцем утримую нижню цю металеву панель, щоб вона не йшла, от як зараз іде разом з материнською. А чого йде? Бо термопаста просто от тримає, тримає цей весь бутербродик. І повільно, повільно, тобто не треба робити різких рухів, рухів. Ми піднімаємо. Вона в якийсь момент, оп, піддалася. Все, підняли і на себе вивели з цим шлейфом. Шлейф з материнської плати я ніколи не рекомендую відключати. Чого? Бо шлейф, сам штекер тут дуже ніжний. Нам на прошках взагалі виривається просто ну, дуже-дуже easy. А нам нічого не заважає, ми що його достаємо, що не достаємо, він вам ну, ніяк не заважає. Тобто такий, це більша перестраховка від можливих проблем. Що ми робимо далі? Прибираємо одразу зайву термопасту е- з радіатора і самої кришки процесора. У мене от якраз вже суха. Все. Тобто нам головне прибрати з кришки процесора, щоб все було, було, було ідеально. Тут більше вже розмазую старе. Якщо стара термопаста десь отак от по периметру залишається, нічого страшного, нам не треба це е, прибирати, воно ні на що не впливає, це виключно естетика, е, а пошкодити якісь елементи мініатюрні, ковиряючись там зубочистки чи зубною, е, зубною щіткою, е, можна easy. Все, прибрали тут, прибрали тут, відкладаємо.
Далі оцю от перемичечку ми забираємо. І наша задача викрутити оцей останній білий гвинтик, котрий утримує нижню металеву панель з радіатором на каркасі. Нам це треба для того, щоб якраз добратися до цього радіатора, почистити його тою ж там щіточкою, можна зубною щіткою там поковиряти. Тобто прибрати ці всі пилюки, коври, продуть, відкласти і добратися до кулера, котрий також забивається пилюкою і впливає на якість охолодження. Все. Достали, поприбирали пилюку, почистили, і у нас залишається тільки пластиковий каркас з металевою такою кришкою, захистом і дисковод. В дисковод я не раджу зайвий раз лазить, навіть профілактичну чистку робити. Якщо у вас диски він забирає добре, тобто там без ривків, чи взагалі буває там не забирає, бо ці валіки вже там запилені, то краще туди не лізти. Тобто тут у нас є такий, як чим схожий на якийсь кожзам, така шторка, котра тут, ну, не, як не, не дає попадати пилюки зайві, але, очевидно, все одно пилюка через щілинки може з часом попадати, воно все там всередині осідає, і іноді треба чиститися. Але якщо у вас все працює, не ліземо. Все, ми молодці, ми розібрали, ми все почистили, давай збирати назад. Починаємо з кулера. Тут у нас позначено, в які місця треба вкручуватися два гвинтика білих. Е, фішка ще яка. Білі, білі гвинтики, вони вкручуються в сам каркас консолі. А чорні гвинтики, вони скручують тільки оцей металевий е, бутерброд, котрий, ну, я от трошки пізніше покажу, з материнською платою. Беремо наш радіатор, кладемо просто зверху. Тобто ніяких там хитрощів немає. Просто зверху поклали, в шлейфики достали, щоб нічого там не перетиснуло. Вкручуємо от, е, в правому верхньому куту для мене білий один. І не забуваємо, дуже часто вона губиться, оця перемичечка. Вставили, перевірили, що у нас всі термопрокладки на місці. Тут повинно бути дві, і тут повинна бути одна. От її немає, але вона, можливо, якраз от на місці. Все, у нас все є. Наносимо термопасту. Термопасту буквально крапельку треба. В вашому розумінні крапельки, яка і будь-яка. Багато ви, навіть якщо не несете, просто воно розчавить і в різні сторони, гірше ви не зробите. А от менше краще не треба. Нанесли і рівними, ну, рівним слоєм по всьому кристалу розмазюкали. Все, ідеально. Тобто нам треба просто рівний тонкий слой. Не треба більше, менше. Рів... От ви, ви більше не бачите блиску цього процесору. Значить, все ви зробили правильно. Я ще зайву термопасту, що на, пали... на ці лопатки залишається, залишаю, витираю об радіатор, аля, щоб там, не дай Бог, десь я промахнувся. І вкладаємо нашу материнську плату. Вкладається вона також під кутом. Пам'ятаємо про цю нашу панельку. Тобто під кутом вклали, воно влучило в отвори е- роз'єму там ейч ді ем ай, ар джей сорок п'ять, і обережно, я зараз пальцями притримую материнську плату, заправляю всередину шлейф блока живлення до кінця і прибираю шлейфики дисковода. Флать, вать, вклали. Зараз наша задача прикрутити, да, прижимну пластину. Трошечки можна її вигнути. Іноді це додає оцій пружинності. І вкручуємо. Е, як я прикручую? По якому алгоритму? Я буквально отут прихватую там десь на три оберти, отак от, щоб воно точно зачепилося, да, за каркас. Тут також десь на три оберти, може чотири. І поступово два тут, два тут, там, три тут, три тут. Тобто нам головне поступово. Можна по одному, це ідеальний варіант, але, як показала практика, що один, що два, що три, головне поступово, що не так, що ти тут закрутив і потім тут закрутив. Просто два тут, два тут. Чи там два тут, три тут. Все. Супер сильно не затягуємо, щоб не зірвати різьбу, да, правильно. Нам головне, ви, ви, ви відчули супротив, що ви закрутили, все, не треба затягувати, там, до затягувати чи на півоберта, не треба. Цього більше, ніж достатньо, тут не ті там супертемпературні навантаження, щоб було, щоб там обов'язково супертермопаста, чи суперзатягувач, чи суперохолодження. Вкладаємо нашу металеву панель зверху. Але притримую пальцем зліва і шлейфи прибираю. Все. Вклали. Все на місці. Тером оцей шлейф блока живлення вивів сюди, щоб він тут там не затиснувся. І можна одразу шлейфики підключити до консолі.
Під прямим кутом вставляємо, тобто нічого тут хитрого. Саме широкий дисковод відкриваємо, під прямим кутом вставляємо, закриваємо. Так само під прямим кутом. І антенку підключили. Все. Тепер починаємо все закручувати. Чорні в маленькі дірочки, білі в великі дірочки. Але знову ж таки пам'ятаємо про чотири маленьких білих наших дружбана, котрі у нас тут два і тут два. Можна з них одразу почати, щоб не наплутати, де вони повинні бути. Ой, що ж таки не піддається. Аж далі вже послідовність абсолютно е, ну, вільна. Хтось з білих, хтось з чорних. Знову ж таки, як я казав, білі у нас закручуються, вони прокручуються повністю і в, в, в каркас, а чорні вони просто стягують оцей металевий е, бутерброд з материнською платою. Тобто, для чого це я кажу? В чому прикол? Якщо в майбутньому, наприклад, е, так трапиться, що вам треба щось зробити з дисководом, а щоб до нього добратися, треба повністю розібрати консоль. Тобто він самий останній, значить, от ми його зараз бачимо, але ми навіть оцю верхню кришку не знімемо, бо вона під оцією металевою, тобто є частина під цією металевою. Але, щоб повністю не розбирати е, консоль, ми можемо викрутити тільки всі білі, окрім цих маленьких коротишів, всі білі, окрім чор... Ой, окрім чорних, окрім білих коротеньких чотирьох штук, чорні чотирьох штук. Тобто, і тоді ми просто достанемо повністю цей бутерброд з радіатором, з прижимною пластиною, тобто воно нічого не розвалиться, тобто, і таким чином зекономимо просто час на цій всій розборці. Якось так. Можливо, комусь знадобиться і це знання. Я такого не знав з самого початку. Так, закрутили все. Білі всі. І починаємо чорні. Ну і треба ще, да, я про візуальний індикатор, ну, розуміння, як вони е, дірочки, да, виглядають. Тобто я для себе зробив це візуально. Але треба розуміти, що ти не вкрутиш не туди. Тобто, якщо ти почнеш там білий в чорне, чорний в білий, воно буде. Тобто, якщо тут воно заходить просто як по маслу, залітає, закручується, то там воно ти одразу відчуєш зайвий такий супротив, тобто, що щось не так.
Ем, хтось маркером собі <laughs> малює, там, обводить, я бачив. Ну, це, очевидно, такі новачки, бо от я людина, котра чистить в день, я не знаю, по п'ять консолей пі ес чотири, то, очевидно, я вже на пам'ять знаю, який гвинтик в яку дірочку, так сказати, куди сувати. Ну, але новачків розумію, чого на початках я сам собі там оці секретки обводив е, маркером, щоб не наплутати е, і зайвого чогось там ж не залишилось. Якщо ви, умовно, у вас немає можливості звернутися до якогось хорошого перевіреного майстра по чисткам, то я прекрасно розумію, коли починають малювати маркером. Так, секундочку, оп, випав один. Та що ж таке? Щоб ви розуміли, я пишу це відео вже другий раз, а так розстраює, коли ти витратив сорок хвилин свого часу, а відео не записалося, точніше записалося, але без звуку. І це так демотивує. Але тут маємо, що маємо, сам винний. Та й до, от досвід крутити консолі є, досвіду записувати відео поки що немає. Сподіваюсь, в майбутньому буде. Цей шлейфик можна отак от антенку заховати. І все, ми молодці. Перевертаємо, вправляємо наш шлейф живлення. Тут є спеціальні такі направляючі. Підключаємо до блоку живлення і вкладаємо, ну, грубо кажучи, зверху вниз цей блок. Беремо наш екран, вкладаємо і починаємо все тут закручувати. Знову ж таки, ви не переплутаєте. Тут, от тут, грубо кажучи, там чотири види гвинтиків, да? Але не переплутайте, бо їх всього там одного виду дві штуки, одного виду одна штука. Закручуємо. І ми майже все зробили, ми молодці. Беремо торкс. Зараз перевертаємо консоль, щоб вкрутити знову нашу секретку, вона в блок живлення вкручується. Тобто без блока живлення ми б її не вкрутили. І що нам залишається? Беремо консоль, беремо нижню кришку, і нам треба під кутом. Тобто, грубо кажучи, тобто, такі, такої схеми, щоб ми поставили і вклали. Тобто, Не просто там зверху вниз, під кутом ти її вкладаєш і трошки вперед до кнопок живлення проводиш. Все, якщо ти все зробив правильно, вона вкладеться без зусиль, без там поломок. Все вклалося, можна її там дощолкнути, все. Можна, якщо ти все правильно зробив, можна одразу перевірити кнопки. Якщо кнопочки щолкають, типу, значить ти попав і ну, кнопка натискає на кнопку. Тобто все прощолкалось, вкладаємо H D D, закручуємо його і закручуємо потім гарантійну. Можна спочатку навіть кришку H D D так само, просто збоку вклали і ну, там, пальцем закрили. Тобто вона в, в бок з'їжджає і, ну, і в бок заїжджає. Якщо, от, як я зараз неправильно зробив, вона просто в пазики не влучила. Просто, знову ж таки, в бок її зняли і все. Вклали, защелкнули. І гарантійний наша, гарантійний гвинтик. Оп. Кришка. Тут так само вона з, з нижньої частини починається. Тобто ти її вкладаєш, такий направляючий. Тобто, якщо ти все вклав чітко, просто перевернув і защолкнув. Нічого складного, не треба зусиль, не треба вламати. Якщо щось не йде, не защолкується отак от легенько, то значить щось десь деформувалося. Таке буває, особливо з всякими китайськими корпусами, тобто не оригінальними. Тобто треба подивитися, де, куди якийсь там пазик не попав. Все, я вас вітаю. Ми тільки що розібрали консоль, почистили, поміняли термопасту, зібрали і не витратили на це мільйон часу. Тому я сподіваюся, цей гайд стане комусь в нагоді. І мої зусилля, котрі я сьогодні тут дуже страждав із-за цього всього, бо, як виявляється, це не так просто, особливо одним дублем е- зняти. Тому всім дякую за увагу. Знову ж таки, сподіваюсь, комусь допоможе. І всім гарного дня.